100 українців прибули до США на навчання з «Петріот», пише Sky News. Йдеться про те, що група українців прибула на тренувальну базу Форт Стіл у штаті Оклахома. Там, де навчатимуть їх користуватися системою ППО «Петріот». Видання зазначає, що окрема група українських військ днем раніше почала аналогічні навчання у Німеччині. Про це повідомляло Fox News. Нагадаю, у грудні після поїздки президента України Володимира Зеленського до Вашингтона було оголошено, що США постачатимуть в Україну системи ППО «Петріот».
Це найдосконаліша зброя протиповітряної оборони, яку можуть запропонувати Сполучені Штати Америки, і Україна просила її впродовж більшої частини війни з Росією. Ймовірно, вона значно покращить захист українських міст, оскільки російські ракети продовжують націлюватися на інфраструктуру та житлові райони.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок хоче розслідувати ймовірний геноцид з боку Росії, пише німецьке видання Der Spiegel. Йдеться про те, що міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок виступає за перевірку нападів Росії на Україну та її інфраструктуру на предмет підозри у геноциді. У спільній заяві з представниками ще однієї країни, Нідерландів, прозвучало таке, цитата: «З огляду на цю жорстокість, з огляду на воєнні злочини та систематичні злочини, на злочини проти людяності, ми повинні побачити, якою мірою це набуває форми геноциду». Видання зазначає, що раніше уже були зустрічі з представниками Міжнародного кримінального суду.
За останні 11 місяців було видно, що не лише європейський мирний порядок зазнав нападу, сказала Бербок. Російським керівництвом свідомо та цілеспрямовано вчинялися злочини, які ми не могли собі уявити в 21 столітті. Атаки на інфраструктуру відбувалися з повним розумінням, що руйнування підстанцій і ліній електропередач також має призвести до замерзання водопостачання, і сотні тисяч людей помруть від спраги або замерзнуть на смерть.
Високопоставлений член ПВК Вагнера шукає притулку у Норвегії, пише Associated Press. Йдеться про те, що колишній командир російського ПВК «Вагнер» Андрій Медведєв прибув до Норвегії. Він перетнув кордон в районі селища Нікель у Мурманській області, після чого був затриманий і доставлений у норвезьке місто Осло. Associated Press підтвердило у міграційній службі, що Медведєва відправили у центр порушників міграційного законодавства. Сам Медведєв розповідав російському правозахиснику Володимиру Осєчкіну, що був командиром 7-го штурмового відділення загону найманців. Його підлеглим нібито був вагнерівець, якого показово вбили кувалдою на відео. Медведєв стверджує, що у ПВК Практикуються показові страти, а командування віддає накази вбивати полонених. Медведєв устиг повоювати в Україні 4 місяці, зокрема під Бахмутом.
Управління міграційної служби Норвегії підтвердило Associated Press, що Андрій Медведєв шукав притулку в Норвегії. З міркувань безпеки та конфіденційності управління міграційної служби не може коментувати це питання, йдеться в електронному листі відомства до видання. Справу передали в міграційну поліцію Норвегії, і чоловіка перевели в Осло, де його помістили в центр для порушників міграційного законодавства. Поліція Норвегії відмовилася коментувати цю справу. Минулого тижня поліція країни заявила, що особа незаконно в'їхала з Росії, перетнувши кордон двох країн, довжина якого становить 198 кілометрів.
Як переозброїти НАТО для постукраїнського майбутнього, пише Breaking Defense. Від видання розмірковує, як має виглядати НАТО після завершення російсько-української війни. Ключові тези матеріалу автора: Альянс має підвищити увагу до мобільності своїх військ, аби умовну танкову батарею можна було перекинути швидко, наприклад, з умовної Португалії на схід кордону Польщі. Інша теза – створення значних запасів снарядів, оскільки з'ясувалося, що попри зміну технологій у війні, артилерія досі відіграє провідну роль у наземних операціях, а розхід снарядів є і буде високим. І третій висновок – розвивати флот безпілотників, які мають бути дешевими та здатними завдавати ударів на довгих дистанціях.
Не секрет, що промислова база кількох країн відчуває напругу у виробництві зброї, яку слід передати до Києва, а також напругу у задоволенні вимог України. Також альянс НАТО має бути добре озброєний і забезпечений для інших можливих непередбачених ситуацій. Але тривале використання західної зброї на полях битв в Україні та уроки, взяті з війни, є шансом переглянути довгострокове планування НАТО та довгострокове придбання систем озброєнь. Подвійний підхід має вирішальне значення, оскільки НАТО має зрештою збалансувати задоволення потреб України сьогодні з довгостроковими зусиллями з модернізації сил.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають, і все найцікавіше і найсвіжіше, як завжди, о 12:50 у рубриці «ІНФОРМАЦІЙНИЙ ФРОНТ».